Національна і молодіжна збірні України з футболу провели просто ідеальний червень. Про збірну України підопічних Сергія Реброва і їхні шанси потрапити на Євро 2024 поговоримо згодом, а почнемо саме з молодіжки, зі старту Євро 2023 U-21, хтось його ще називає U-23, тому що деякі гравці, які починали відбір ще у віці 21 року, а нині їхній вік сягає фактично 22, як в того ж Михайла Мудрика, чи навіть є випадки 23 роки. Тож ми здобули перемогу над збірною Хорватії. Це було дуже непросто. І одразу прошу вас, друзі, скажіть вашу думку і напишіть в коментарях, чи зможе така команда поборотися не тільки за вихід з групи, а можливо за півфінал чи навіть фінал і перемогу на молодіжному Євро. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Тож молодіжний чемпіонат Європи з футболу розпочався. Євро 2023 буде відбуватися у Румунії та Грузії. Пройде до 8 липня. Ну, справді, такий не зовсім традиційний вибір країн-господарок цього чемпіонату Європи, але окрім того, формат досить класичний: 16 команд, 4 групи по 4 команди, приблизно так само, як було і на дорослому, звичайному Євро до 2016 року. Власне, треба сказати, що господарі грузини будуть виступати в групі А разом з Португалією, Бельгією та Нідерландами. Інші ж господарі румуни в групі Б, до речі, разом зі збірною України, а також Хорватії та Іспанії. Ще згадаємо, що в групі С присутні Чехія, Англія, Німеччина та Ізраїль. Ну і в групі Д такі збірні, як Норвегія, Швейцарія, Франція та Італія. Власне, в перший ігровий день змагалися господарі турніру грузини, які сенсаційно обіграли португальців 2-0. Відзначимо, що два асисти зробив колишній українець, ну, грузин Георгій Цитаїшвілі, який є вихованцем київського «Динамо» і, нагадаю, став чемпіоном світу Ю-20 саме в складі синьо-жовтої збірної. А далі все ж вирішив обрати свою історичну батьківщину, мовляв, таким був заповіт його дідуся перед смертю, щоб Цитаїшвілі саме грав за збірну Грузії. Так, сенсаційний виграш для грузинів, все ж португальці тут були фаворити, ну і в іншому матчі цієї групи не сталося жодних сенсацій, тому що дві рівних потужних команди, Бельгія та Нідерланди, зіграли нічию 0-0. Але нас, звісно, значно більше цікавить група Б. Підопічні Руслана Ротаня здобули перемогу в першому матчі на турнірі 2-0. Ми обіграли дуже непросту збірну Хорватії. Хорвати дійсно потужні на молодіжному рівні, в принципі, так само, як і на дорослому, що засвідчила і Ліга націй, і чемпіонати світу, які відбувалися у 18 та 22 роках. Так от, завдяки і голам Олексія Кащука в першому таймі та Данила Сікана у другому таймі змогли забити ці м'ячі. Ну а зрештою дисциплінована гра і в обороні, і у півзахисті, і в атаці. Відзначимо і головного Кіпера не тільки збірної України молодіжної, але й фактично національної збірної України з футболу Трубіна. Той же Судаков провів чудовий матч. Тобто молодіжка дуже в нас органічна, дуже гармонійна, і це ще й Мудрик не грав, Михайло все ж повернеться, але, на жаль, те пошкодження, яке завадило йому зіграти в матчі проти збірної Мальти, так само і не дало зіграти в стартовому матчі Євро 2023 молодіжного. Руслан Ротань непогану команду дійсно укомплектував, створив і, сподіваємося, вони зможуть досягти висот. В іншому матчі нашого квартету іспанці обіграли других господарів турніру румунів з рахунком 3-0, тобто тут без сенсацій. Наступний поєдинок підопічні Ротаня проведуть 24 червня о 19:00 саме проти румунів, проти господарів. Ну і ви усвідомлюєте, наскільки важливо там нам теж виграти і забезпечити собі 100% шанси на вихід далі до 1/4, до чвертьфіналу. Обов'язково будемо дивитися цей матч разом, тому і підписуйтесь на канал Legendary Balls і приходьте на стрім. А важливість цього поєдинку дійсно просто зашкалює, тому що я нагадаю, що важливо вийти з групи, але ще важливіше вийти в півфінал. І не лише тому, що ми боремось за трофей, але як мінімум тому, що 4 команди з молодіжного Євро потрапляють на Олімпійські ігри. Так, хто забув, саме таким чином збірна України може потрапити до футбольного турніру Олімпійського Парижу 2024. А ще влітку 2024 року, раніше, в червні, ми чекаємо на Євро 2024, яке відбуватиметься в Німеччині. І, власне, там дуже хочеться побачити національну збірну України з футболу. І перший крок на зустріч Євро підопічні тепер вже Сергія Реброва зробили. Чудова тріада поєдинків. В першому товариському ми втратили перемогу над німцями, зіграли 3-3, але воно і на краще, тому що Північну Македонію ми змогли обіграти 2-3, поступаючись після першого тайму 2-0. Чудовий історичний камбек. Вперше в 21 столітті вдалося таке зробити збірній України, взагалі вдруге в історії. Востаннє до цього, я нагадаю, збірну Вірменії восени 2000 року підопічні Валерія Лобановського змогли обіграти. Тоді дубль зробив Андрій Шевченко, ще один гол забив Андрій Гусін. Ну і також в тій грі брав участь і Сергій Ребров, тепер же нинішній наставник нашої команди. Ну а подвиг нинішній змогли здійснити завдяки голам Циганкова, а також завдяки дебютним голам наших захисників Забарного і Коноплі. Тож надалі на нас чекала, здавалося, більш легка прогулянка у вигляді збірної Мальти, але прогулянки, тим більше легкої гри точно не видалось. Перший тайм знову ми фактично провалили, але добре, що на цей раз не пропустили. Ну а в другому таймі, коли нарешті нам випала честь пробити пенальті, Андрій Ярмоленко влучив в перекладину. І дяка Богу, що нам пощастило заробити ще один пенальті. Реабілітувався Андрій Ярмоленко, який заробив цей 11-метровий, але до точки на цей раз підійшов Віктор Циганков, забив, перемога 1-0 в Словаччині в Тернаві, і все ж дві максимальних Перемоги, 6 очок і чудовий результат для Сергія Реброва і збірної України в його дебютних поєдинках. Ну і приємно, що в нас з'явився повноцінний лідер збірної Віктор Циганков. Це чудово, тому що Ярмоленко, звісно, теж наш лідер, наш капітан, але роки йдуть, вік вже теж не молодий за футбольними мірками, і потрібно, щоб була спадковість і підтягувалися і нові великі гравці. Відзначаємо і Михайла Мудрика в матчі проти Македонії у Скоп'є. Матч проти Мальти, як ми вже згадували, він пропустив, але натомість, сподіваємось, допоможе дуже скоро він і нашій молодіжці на Євро 2023. Ну а щодо головної збірної країни, то вже у вересні чекають на нас не просто наступні два матчі, а справжні іспити проти збірної Англії та збірної Італії. Тож на сьогоднішній день в англійців максимум очок в нашій групі Сі після максимум зіграних матчів. Англійці та мальтійці – дві команди, які зіграли по 4 гри. Тільки в англійців максимум і 12 очок, а в мальтійців 0 і 4 поразки. Дуже приємно бачити саме збірну України на другому місці. В нас 6 очок, але ви бачите, що ми зіграли 3 поєдинки, натомість італійці лише 2. Це означає, що саме в поєдинках з італійцями ми будемо визначати свої шанси на другу позицію, яка так само, як і перша, дозволяє виходити на чемпіонат Європи напряму. Ну а збірна Північної Македонії посідає четверту сходинку. В них так само, як і в італійців, 3 очки, але на один матч зіграно більше. Тож бачимо ідеальний початок для Сергія Реброва, ідеальні результати при дуже неоднозначній грі, але ми точно знаємо, що далі буде не легше, і тут важливо показувати більш впевнену, стабільну гру, ну і результати хай будуть на такому ж переможному рівні. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви, що така збірна України під керівництвом Сергія Реброва може поборотися і вийти напряму на Євро, залишивши по собі збірну Італії. Ми розуміємо, що англійці вже не наздогнати, а з італійцями, в принципі, за математикою і не лише можна боротися. Тож вболіваємо за Україну. Також прошу ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь, будь ласка, на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!